І саме з цього місця розпочинається наша сьогоднішня подорож. Сідлайте свого коня і вирушайте сюди. Тут ми знайдемо дуже цікавого ен пі сі. Не те, щоб він був цікавий, але просто поговоріть з ним.
What's the problem?
Problem? No, there's no problem.
В кінці вашого діалогу він запропонує вам купити у нього мапу скарбів. За десять доларів він продасть нам безцінний папірець.
A very wise investment. I wish you the best of luck.
І це саме те, за чим ми до нього і прийшли. Вас вітає Idzanami, і в цьому відео ми вирушаємо на пошуки скарбів. Розкриваємо мапу і дивимося, куди нам потрібно. Цей мужик сказав нам, що місце призначення десь неподалік. Отже, шукаємо десь в цьому каньйоні. І я вам скажу, що для мене було чистим задоволенням знайти це місце самостійно. А ось і наша гірка. Точну локацію показую на мапі. Нам потрібно буде забратися на цю гору. Коли ми прибудемо у місце, зазначене на нашій мапі скарбів, у нас з'явиться іконка взаємодії. І замість грошей, на які я сподівалася, витративши цілих десять баксів на цю кляту мапу, я отримаю наступну підказку. На початку гри десять баксів – це багато. Подивившись на другу мапу, я зрозуміла, що абсолютно не уявляю, де знаходиться це місце. Спочатку я думала, що на мапі зазначені ті місця, які пограбувала ця банда. Але ні, це було зовсім не так. Я прогулювалася, насолоджуючись краєвидами в ер де ер, і випадково натрапила на місце з гейзерами. І, згідно з нашою мапою, під однією із груд камінців має бути скарб. Але ні, тут знову на листку нашкрябана мапа. Отож, щоб знайти зазначене місце, я обійшла усі озера. Так. І одне з них виявилося тим самим.
Пливемо на острівець із двома соснами і прямо між каміннями знаходимо іще один камінчик. Маленький. Шукаємо під ним і нарешті знаходимо наш довгоочікуваний скарб. Цілих два золотих злитки, а це тисяча доларів. Виходить, що десять доларів, витрачені на першу мапу, виросли сто крат. На жаль, я тут трохи невчасно почала записувати, але саме в цьому місці буде стояти ен пі сі, який кричить дуже голосно, і ви це точно почуєте, про якусь мапу скарбів. Добровільно він вам мапу не віддасть, тож просто пограбуйте його. Я, наприклад, кинула на нього ласо і пограбувала його зв'язаного. Тепер, коли у нас є мапа скарбів, ми вирушаємо на їх пошуки. Це так захоплююче! Пограбований мною ен пі сі заглядав у бінокль. Тож я вирішила, що місце знаходження відмічене на мапі десь неподалік. Але це не зовсім так. Потрібно піднятися вверх по Дакота Рівер. Я б дуже довго шукала цю локацію, якби вона не відобразилася в головному меню. Отож, недовго думаючи, я вирушила на пошуки цього водоспаду. Долаємо усі перешкоди для того, щоб забрати черговий папірець. Так як я обходила уже всі озера, то я розуміла приблизно, куди потрібно йти. Тим більше, що на мапі відображається будиночок. Прийшовши у потрібне місце, знаходимо ось цю дерев'яху. І в дуплі засніженого дерева знаходимо нову частинку мапи. На цьому моменті я вже зрозуміла, що так просто я скарб з одного разу не здобуду. Мапа, яку я тут знайшла, вказує чітко на форт. Це єдина подібна будівля до намальованого. Нам потрібно піти до ось цих гір, що знаходяться поруч із фортом. Слідуючи підказкам на мапі скарбів, дістаємося зазначеного місця. Обережно не впадіть. Тут досить складно дістатися скарбу, я падала неодноразово, тож будьте обережними. Йти тут досить довго.
І нарешті наші зусилля винагороджуються. І тут ми знову ж таки отримаємо золоті злитки. Уже три. По п'ятсот баксів кожний. На цю мапу я натрапила, коли шукала озеро з попередньої мапи. І перший орієнтир зовсім не важко знайти, адже він відображається на загальній мапі місцевості. У штаті Лемойн шукаємо підпис Face Rock і прямуємо туди. Згідно з мапою, нам потрібне дерево, за яким буде уже не дерево. Пеньок. Тут я трохи зловила ерор, бо ніяк не могла второпати, куди ж мені йти. Хоча я начебто була на місці. Забираємо з дупла наступний шматочок мапи. Я одразу зрозуміла, що це одна із точок інтересу, а також те, що я її ще не відкрила. Тож тут я трошки зогрішила і вирішила скористатися підказкою з інтернету, щоб знайти цю локацію. Після того, як ми знайшли цю місцевість, схожу на змію, звіряємося з мапою і забираємо наступну частину мапи. Так сталося, що я вже точно знала, про яке місце йде мова, адже я уже там лазила, щоправда, нічого не знайшла. Отож, наш сміливий Артур Морган зайшов під водопад. Я дуже довго бродила, щоб тут хоч щось знайти, і потім випадково впала в яму, але вам уже показую повний шлях. Без падіння в ями. Це, певно, найбільш захований скарб. Щоб його дістатися, треба бути сміливим і скелелазом. І ми дістаємо наш скарб. Ну, теоретично він не наш, але хто знайшов, тому і гроші. А щоб звідси вийти, достатньо просто стрибнути в яму. Остання групка мап скарбів найдивніша, бо самотужки я не змогла знайти решту частин мапи, окрім першої.
Особисто я вже забрала звідси свою мапу, але вам доведеться прийти до цього будиночку і вбити його власника. Ну, або можете зв'язати, якщо встигнете, до того, як він пальне по вам з дробовика. З рідкісного дробовика, маю відзначити. Згідно з отриманою мапою, я вирішила, що наступна частинка мапи буде десь у одному із будиночків. Адже полоска з краю була дуже схожа на річку. Тож я вирушила у найближчий будиночок і знайшла там мапу. І я думала, що це та, що треба. Мапа знаходилася у комині. Локацію, що зображена на цій мапі, дуже легко знайти, тож у вас теж не має виникнути питань, куди йти. Але я все одно покажу точне місце знаходження. Коли ми прибудемо на місце, нам потрібно буде відрахувати двадцять кроків від дерева і заглянути під камінець. І вуаля! У нас є мікрозлиток, за який дають триста доларів. Але коли я збирала інформацію для створення цього відео, я зрозуміла, що мапа, яку я забрала у навіженого стариганя, вела не сюди. Тож, скориставшись допомогою, я знайшла ще один будинок ще одного навіженого. Навіженої. І ця бабця спустила на мене собак. І, на жаль, їх довелося пристрелити. Бабцю я пограбувала і забрала в неї шматочок мапи. І я зрозуміла, що абсолютно не знаю, де знаходиться місце, що зображено на цій мапі. Справа у тому, що я ще не відкрила цей шматок мапи, бо не пройшла усі сюжетні завдання. І це територія за Blackwater. І, звісно ж, я не могла здатися просто так. І я зробила кілька героїчних спроб зайти на червону територію. У перші хвилини все здавалося не так погано, і законники лише шукали мене і не могли знайти, тобто я від них тікала. Але я натикалася на загін за загоном, доки мене не вбили. Ці хлопці дуже прицільно стріляють. І з'являються вони за вашою спиною буквально ні звідки. До речі, я порахувала, що як тільки вас перестають шукати, проходить сорок секунд і вас знову знаходять.
І якщо ви таки вирішите з ними битися, то вбивайте усіх до одного. Бо я мала необережність залишити одного в живих, не вбити його і померти від його куль. Звісно, з першої спроби я не здалася і спробувала ще раз. І ще раз. Але нічого не вийшло. Я зрозуміла, що в мене нічого не вийде, коли вони заспавнились за моєю спиною і розстріляли мене до того, як я взагалі змогла витягти зброю. То чи буде локація зі скарбом? Буде. Зображення стибрене з інтернету. Не забудьте підписатися, щоб отримувати ще більше ідзанамівського контенту.